Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео розберемося, як пройти новий івент версії чотири крапка два. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно мати двадцятий рівень пригоди вище та виконати квест архонтів, пролог акт три, пісня дракона та свободи. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. У цьому івенті нам потрібно фотографувати різноманітних створінь. Кожен день треба робити по десять фото. За фото ми будемо отримувати певні карточки. Їх, в свою чергу, можна обміняти на нагороди. До речі, якщо у вас бракує деяких кольорів, можна обмінюватися з друзями. Одною з головних нагород івенту буде особлива лінза, яку ми більше ніяк не зможемо отримати, тож не прогавте можливість. Для ознайомлення з повним переліком нагород можете поставити відео на паузу, а ми в свій час перейдемо до виконання першого етапу. Об'єктом фото в перший день є супротивники з крилоподібною структурою. Нам підійдуть саме вороги, тому що звичайні птахи не вважаються ними. Найпростіше буде робити фото анемо слаймів. Переходимо в Мондштадт та робимо телепорт на вказане місце. Тут ми зможемо знайти всі потрібні нам цілі. Перші п'ять слаймів будуть знаходитися ліворуч від телепорта.
静かな場所で過ごすのが最適だ。うん。日差しを堪能。
Стаємо на цей величезний камінь та фотографуємо всіх слаймів. Для того, щоб знайти наступну п'ятірку, потрібно повернутися на той самий телепорт. Далі прямуємо вниз, і там під деревом на нас будуть чекати друзі. Знову робимо всі фото та прямуємо забирати нагороди. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!